Як звільнитись від диявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить Богу або дияволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Диявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках і пеклах. І вибір за людиною, де їй проводити вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо і кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від диявола, потрібно віддалятись від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож підкоріться Богу і протистаньте дияволу, і втече він від вас. Якова 4:7. Тільки тоді, коли ми підкоряємось Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від диявола. Давайте в молитві зречемось диявола. Дорогий Ісус, я каюсь, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі. Господи, я відрікаюсь від духу пекла, від духу смерті, від усіх цих непотреб з моєї душі, яка розширюється як пекло. Я відрікаюсь від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу. І я кажу: Ісусе, Ти моє щастя, Ти моя доля, допоможи мені стати міцним, надійним у Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій хрест і проголошую, що вони розіп'яті на хресті, а Ти на троні мого серця, Ти на першому місці. Дякую Тобі за все. Амінь.